Привіт, друзі! Мене звати Сашко Савчук. І сьогодні ми знаходимося в місті Кошице. І звісно, що виконуємо вправи на ноги. Отже, спочатку присідаємо класично. Присідаємо 10 разів. Трішки струснули, скинули навантаження. Робимо присідання з навантаженням правої ноги. Теж виконуємо 10 разів. Навантажуємо ліву ногу. Не забуваємо добре дихати. Трішки струснули. Присідання. Ноги широко, руки за голову. І на завершення присідання навантажуємо праву ногу, заодно трішки підтягуємо розтяжку. Само ліву ногу два рази. Виконуйте присідання щодня, тренуйте свої ноги, тренуйтеся разом з BeTwinkle. До зустрічі!